Друзі, вітаю вас! Сьогодні хочу подивитися таке питання, як закінчиться війна між Україною і Росією для Росії? Давайте глянемо. Скажіть мені, будь ласка, карти, як закінчиться війна між Україною і Росією для Росії? Туз жезлів, король кубків. Це означає, що новий король буде в Росії. Карта, звичайно, дуже погана. Карта печалі, депресії, хандри, всіх можливих психологічних розладів, карта конфліктів, карта зради. Дуже погана карта. Давайте далі дивитися. 5, 6 і 3. Почекайте. Імператриця – це завжди у мене карта України в розкладах. Тому я зразу так напряглась, чесно кажучи. І біля імператриці у нас карта «Сім мечів», що означає обман, хитрість. Я витягну ще одну карту. І карта «Світ». Бачите, карта завершення, дійсно. Карта «Світ», яка означає, що процес завершився. Друзі, тут виходить наступна розповідь. Тут прямо от історія. Зміна президента. Однозначно, спочатку карти говорять, перше, що робиться, міняється президент. Туз і король. Новий президент буде. Далі. Далі. Карта, ви пам'ятаєте, карта кризи, емоційної кризи, карта, коли дуже важко, печаль, хандра, ну, все на світі. Дуже погана, важка карта. Намагання вирулити з ситуації. Але тут далі йде дуже цікаво. Гляньте, це можна трактувати як завершення процесу, раз, як міжнародні угоди, договори, два, як міжнародний контингент навіть, як будь-які міжнародні зв'язки. Але якщо ми зараз говоримо про договір, про міжнародний договір, який буде укладений по завершенню війни, то це обман. Для Росії це обман. Дивіться, Україна, обман, міжнародний договір. Тобто в договорі буде обман щодо України. Якимось чином Росію вдасться перехитрити. Щось в цьому договорі буде таке, Що потім вилізе, що це обман. Іменно щодо України. І на дні колоди у нас сім кубків. Це означає, що, по-перше, це карта виборів, тобто дійсно, можливо, будуть вибори і буде вибраний новий президент, змінений президент. А по-друге, це карта ілюзії. Тобто це ілюзія перемоги, це ілюзія ось цього міжнародного договору, ілюзія того, що в ньому написано, що він ілюзорний, там немає правди. Ось як це можна прочитати. Ну, дуже цікавий розклад. Ми побачимо, як це станеться. І, до речі, тут іще карта «Люди пливуть». Пливуть. А от якісь ситуації з водою теж дуже часто показують карти. Ну, цікаво, одним словом. Бережіть себе, друзі. Нехай вас Господь оберігає завжди і всюди. До нових зустрічей.